З великою радістю та надією зустріли святиню з Єрусалиму в Івано-Франківську. Плащаницю Богородиці зі Святої Землі привезли урочистим кортежем. Віряни разом зі священниками організували так званий живий коридор. Люди припали на коліна по обидва боки. Чудотворний образ внесли до храму. Тут провели божественну літургію.
Матір Божа прийшла до нас. І, напевно, найбільша радість сьогодні для тих немічних, хворих, недужих, хто не мають можливості, змоги, коштів, сил і здоров'я поїхати до цього далекого Єрусалиму.
Упродовж ночі тривала служба Божа, а вервичка охочих припасти до небесної заступниці не припинялася.
Мать Божия – это основа всего нашего и рода, и всего человечества.
Щоб не було нужденних, щоб все було добре на землі і щоб не було зла.
Це дуже велика святиня, яка перебуває в нас на Прикарпатті, і ми дуже щасливі, що побачили цю святиню.
Це словами не передати, це відчуття. Благодать дуже сильна. Так. Присутність це на матеріальному рівні це не пояснити, а на духовному рівні це дуже велика річ.
Плащаниця Пресвятої Богородиці зберігається в старому місті у Єрусалимі на Гефсиманському подвір'ї, що навпроти храму Господнього гробу. Вона є однією з найбільших святинь Єрусалимської церкви. Плащаниця має чудодійну силу, про це є тисячі офіційних підтверджень. Недужі зцілюються, нужденні отримають те, чого потребують. Щоправда, найголовніше – глибока віра і щира молитва.
Що вона світ не залишила, нас не залишила, а залишила іменно ту благодать Божу, яка символізує наша теперішня плащаниця свята. Мати Божа була жива і є святою. Тільки зараз ми маємо іменно цей образ нерукотворної святої плащаниці, який свідчить про її вічне життя, перебування, яке піклується про спасіння наших душ.
За підрахунками церковників, Богородиці вклонилися близько 70 тисяч вірян. Утім, через брак часу і тисняву близько 5 тисяч так і не дійшли до реліквії. Миряни як зустріли, так і проводжали святиню живим тунелем. Далі образ помандрує до Хмельницького.
Нехай Матір Божа благословить вас, зміцнить вас і укріпить вас і весь народ України. Нехай буде так по слову Патріарха Єрусалимського. Амінь.
Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.